Доброго дня! Сьогодні заняття з логіко-математичного розвитку на тему число і цифра 4. Метою заняття є ознайомлення дітей з числом та цифрою 4, закріплення вміння дітей рахувати в межах 4, закріплення вміння знаходити рівні за кількістю групи предметів, закріплення розуміння та вживання виразів однакова кількість, стільки ж, порівну, розвиток логічного мислення, зорового сприйняття уваги. Вітаю вас, діти! Рада вас бачити! Сьогодні наше заняття з логіко-математичного розвитку. Діти, нас сьогодні запросили в гості. Але щоб дізнатись, хто нас запросив, вам потрібно відгадати мою загадку. Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає, хоч сама мала на зріст, та великий має хвіст. Відгадали, хто це? Так, білочка. Наша білочка хоче вас запросити сьогодні в гості. Білочка збирає останні грибочки в лісі і готує їх на зиму. Готує, готує, але порахувати їх не може. Допоможемо білочці? Так, дуже добре. Отже, дивимось. Порахуємо, скільки грибочків у білочки. Так, один. Дивіться, білочка несе ще один грибочок. Порахуємо, скільки грибочків у білочки. Один, два. Два грибочка у білочки. А давайте поміркуємо, що зробила білочка, щоби в неї було два грибочка. Так, до одного грибочка принесла ще один грибочок. Ось білочка несе ще один грибочок. Скільки стало грибочків? Молодці, три грибочки. Що зробила білочка, щоб у неї було три грибочки?
Так, до двох грибочків добавила ще один. І у неї три грибочки. Молодці. Дивіться, білочці подарували ще один великий гриб. Скільки грибочків тепер у білочки? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. У білочки 4 грибочки. Скільки грибочків у білочки? Так, 4. Молодці. Що зробила білочка, щоб в неї було 4 грибочки? Так, до 3 грибочків додала ще один гриб. Порахуйте ще раз самостійно, скільки грибів у білочки. Білочка має 4 гриби. І ми з вами сьогодні познайомимося з цифрою 4. Дивіться, це цифра 4. Давайте її роздивимось. О, який в неї гострий кут! Я знаю про неї маленький віршик. Гострий лікоть у четвірки, як зачепить, буде дірка. Ви можете разом з батьками вивчити цей віршик. Пропоную вам спробувати написати цифру 4 пальчиком у повітрі. Паличку вниз, косу паличку і ще одну. Давайте ще раз. Паличку вниз, косу, ще одну. Молодці! А ще, я впевнена, у вас вдома є олівці або фломастери. І ви можете викласти цифру 4 з олівців. Окрім нас, до білочки в гості повинні прийти ще лісові мешканці. І вона хоче всіх пригостити. Але вона досі погано рахує, тому просить нас ще трохи їй допомогти. До білочки поспішають три їжачка. І білочка просить нас відрахувати таку ж кількість яблучок, що було порівну для всіх їжачків. Давайте подивимось.
До білочки в гості поспішають їжачки. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3. Скільки їжачків? 3. Молодці. І білочці потрібно стільки ж яблук. Скільки яблук потрібно білочці? 3. Молодці. Щоб було порівну. Подивіться, 3 їжачки і 3 яблука. Їх кількість однакова, рівна. Подивіться, до білочки поспішають зайчата. Давайте їх порахуємо. Скільки зайчиків на малюнку? Так, 2 зайця. Молодці. І білочці потрібно їх пригостити. Їй необхідно стільки ж цукерок, скільки кількість зайчиків. Скільки потрібно цукерок? Так, потрібно 2 цукерки. Двом зайцям потрібно 2 цукерки, щоб було порівну. Чудово! Які ви молодці! Ви дуже допомогли білочці. Давайте з вами пригадаємо, скільки грибочків зібрала білочка. Так, 4 грибочки зібрала білочка. І ми з вами познайомилися з цифрою 4. Давайте ще раз пригадаємо, як вона виглядає. Це цифра 4. Потім ми з вами допомогли білочці підібрати однакову кількість ласощів для всіх її друзів. І запам'ятали слова однаково, порівну, стільки ж. Це коли кількість предметів однакова, стільки ж або порівну. Отже, завдання для вас викласти цифру 4 з олівців. А я вам кажу до побачення та до зустрічі!